Слава Україні! Вітаю всіх фанатів та фанаток гандболу. Запрошую вас сьогодні до Ужгороду. Тих, хто тільки приєднався, запрошую. Ті, хто дивився попередній матч, ще раз вітаю. А, нагадаю, в цьому матчі, в другому матчі дня, грають між собою команди «СПАРТАК», Київ та Одеса, місто Одеса. А, лінійний – це Ішкін, двадцять четвертий номер. Правий крайній Іван Савчук, ну і закидає, до речі, зараз Одеса два нуль роблять рахунок. Що ж, поки повтор дивимось, четвертий Роман Дендеберя. Головний тренер Євген Марченко, тренер Микола Плюйко. Закидає Одеса ще один гол, але ні, його не буде зараховано, тому що раніше призначили. Ну і коли треба буде, саме, я думаю, від Маломана піде активність, передача на, на Саварина, але а, його красивий кидок був відбитий голкіпером. Зараз атака у відповідь, і СПАРТАК закидає. Коваленко, Савчук в центрі опиняється. Костяков. На Савчука, Коваленко, в нього хороший кидок, і він його використовує. три чотири. Десята хвилина. Іде на лінійного, але тут захист працює СПАРТАКа проти лінійного досить добре. Дивимось, Тіщенко, передача на інший край, і файне перекидання, СПАРТАК попереду. Зверніть увагу, СПАРТАК сьогодні ще раніше вийшов уперед, ніж вчора. Готовий діяти. Що ж, Саварин, передача на Маламана. Маламан, хитрий замах, обходить, як він суперника. Ось це індивідуальна гра. Віктор Маламан. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз Тіщенко ніби... А, ніби правий півсередній, все ж таки, так, а не крайній. Він може і там, і там грати. Ну, взагалі, багато універсальних гравців. Дивимось зараз за цією атакою. Голкіпер повернувся у ворота і не потрібно було робити якихось додаткових змін. І вже, до речі, Одеса в повному складі, тож голкіпер вже у воротах. І закидають, але заступ. Заступ був, тож рахунок десять десять залишається. Тіщенко зараз ще треба відійти в центр. Ось це не дуже характерно для розігруючого, коли, коли йому так колеги навпаки підказують. Ну, але ось так зараз є. Закидає СПАРТАК. Тіщенко дуже файно вкидає на крайнього. Тіщенко зможе вийти в другому таймі, підсилити команду Одесу знову. тринадцять чотирнадцять. Зараз важливо закинути, але не закидає Одеса. Шанс для СПАРТАКа. Дивимося ці атаки. Контратака, швидкий перехід, там ще й ворота порожні. Сагдєєв зараз будуть розпасовуватись. Ішкін допомагає. Саварин, Сагдєєв, Сагдєєв, передача на Ніколюка. Ніколюк закидає п'ятнадцять п'ятнадцять. Ось запрацював і цей гравець. Ці самі поривалися через конкретно цю зону. Ай-яй-яй, зараз перехоплення від Одеси. СПАРТАК може втратити свої Бажання завершити цей тайм. Останні там секунди тайму йдуть. Одеса має на кидок виходити. Одеса кидає, але сейв. Втім, заробляють. Перший тайм завершити переможно. Саварин проти Хоменка. Хто кого? Хоменка сейвить. І отже, перший тайм шістнадцять шістнадцять. Вау! Ось це так поєдинок. Ось це так перший тайм. Він швидкий, він різкий і е, може робити хороші сейви, тому, щоб заплутати Хоменка, щоб не було якраз таки схожих кидків, е, до речі, зараз просто в порожні ворота Одеса закидає, тому що поки що Простяков правий півсередній. Він отримає передачу на Савчука віддає. Савчук сильно кидає, але сейф від Дендебері. Були в попередньому сезоні матчі, де Дендебері багато. Саварин. Саварин піде, ні, Сагдєєв віддає передачу, Сагдєєв закидає. Ну, зараз дійсно важливіше було б почути тайм-аут від Спартака. Саварин. Хороший момент. І закидає Одеса двадцять чотири двадцять один на користь одеситів. Цікаво, чи Спартак зможе повернути свій темп закидання м'ячів, тому що зараз дуже важко йде. Коваленко віддає передачу на лінійного, важкий кидок, але закинули, і ще й двохвилинне вилучення. Ось це завдання виконали добре Пацалю. Маламан, Сагдєєв, Саварин. До речі, в цьому сезоні вже прям чітко видно, що безальтернативною, якщо всі здорові, є ця основна лінія. двадцять п'ять двадцять два тим часом прекрасне вривання. Віддає передачу на Коваленка. Савчук знову із м'ячем. Пас направо півсереднього Тіщенка. Тут цього разу передача наліво крайнього на Коваленка. Коваленко закидає. Такі моменти дійсно не можна втрачати. Класна комбінація, дійсно дуже крута. Одразу не переплутати і зараз собі двохвилини не заробити. Ай-яй-яй, перехоплення Савчук якраз таки мчить вперед. Савчук, дивіться, що буде робити. Савчук виходить один на один. І стійка рятує ворота Одеси. Я вже бачив цей м'яч. Перше, в них сьогодні не в повній мірі йде реалізація як треба, а по-друге, їх Одеса добре закриває. От Тіщенко в першому таймі, коли брав на себе, було класно, його важко було закрити. До речі, зараз ще один красивий гол. Закидає Завідов. На Сагдєєва, Саварин. Саварин піде, ні, віддає на Сагдєєва. Сагдєєв проривається, Сагдєєв закидає. Дуже класно. Ось він і тридцятий гол. Останні секунди Одеса, до речі, грає в меншості. Зараз сказати, невиправданою, тому що якраз таки через те, що були ворота порожні, втрачали м'ячі в простих ситуаціях спартаківці. От тому зараз ця дійсна авантюра виправдана. Тому дякую я Тренеру, до речі, зараз хороший сейв. Дякую тренеру головному Спартака Олександру Дудко за те, що він це робить. Зараз хороший момент. Закидає Тіщенко. Саварина, ось це пішли цікавинки. Ось так. Добре, давайте додивимось. Маламан, Маламан. Проти нього невже не порушували правила, але Одеса все одно закидає. На користь Одеси зараз було. Ну, але що поробиш? Савчук пас назад, Коваленко. Ну, комусь треба вже на кидок наважуватись. Часу нема. Коваленко сейвить, голкіпер Дендеберя зараз, можливо, рятує перемогу для Одеси. Ну, тридцять три тридцять. Кияни мають швидко летіти вперед, ну, принаймні вірити в те, що хоча б на різницю ще попрацювати. Савчук, Савчук розкручується, Савчук закидає. Де ж він був раніше з такими кидками? Але, ну, до речі, те, що сьомий номер зараз отримав двоххвилинне вилучення, вже майже нічого не означає. Ну, тридцять чотири тридцять один, і на цьому Одеса здобуває перемогу. Ну, насправді, ще раз, я от продовжую цю думку. Одеса на класі здобуває перемогу, це точно.